Якщо в тебе проблема в Linux з Nvidia або AMD, яке не зберігає кількість герц або розширення екрану, звертайся. Налаштування коштує 500 гривень. Не повторюй помилок, бо інакше твій комп може вийти із ладу навіть на Linux. Подумай про це, чому твій комп'ютер чи ноутбук не зберігає кількість герц або розширення екрану. Є вирішення цієї проблеми без жодних проблем. Це рішення коштує 500 гривень. Якщо тобі потрібна юридична консультація зі звичайного права або відповідь на юридичне запитання, це коштує 300 гривень. Розгорнута відповідь коштує від 500 до 1000 гривень юридична письмова консультація. Консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів. Консультація стосовно теми ТЦК та СП коштує 500 гривень. Складні випадки коштує 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Складання заяви в суд коштує 1000 гривень. Складання позовної заяви в суд 1500 гривень. Звертайся, тобі це треба тут і зараз. Підписуйся на цей YouTube канал, поширюй це відео в тренди YouTube. Доб'ємо до 10 тисяч разом. Став лайки, вподобайки, репости це відео в соціальних мережах. Разом до перемоги. Якщо хочеш стати спонсором каналу, нажми кнопку «Спонсорство» в описі до відео. Якщо в тебе є юридичні запитання до мене стосовно вашої справи чи будь-якого запитання, звертайся на електронну пошту, яка вказана в описі до каналу і в описі до кожного відео.